Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ в образотворчому мистецтві, в живопису, як класицизм. Це портрети, які написані в класичному для того чи іншого часу стилі. На Буковині, на Буковині, як кажуть, це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. Саме тоді був розквіт стилю класицизм, класичного стилю. Я вам покажу портрети, живопис виконаний в цьому напрямі. Як ми бачимо, всі портрети написані в стилі класицизм, який передбачав певну, як би кажучи, по-російськи строгость форм. Ну, от оці форми, які виписані один в один на всіх портретах, і були характерні для того часу. Суворість форм.
А от такі були офіцери тоді, в вісімнадцятому столітті. Ви бачите? Досить цікавий портрет. Польський король Сизигмунд. Ми подякуємо людям, які дозволили нам відзняти цю експозицію. Я думаю, той, хто подивиться, щось візьме для себе з життя Буковини вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. До нових зустрічей!